Потужні снігопади обернулися великим підтопленням. На Одещині під воду почали йти одразу три райони. Там рятувальники фіксують стрімкий підйом води. Велика вода лине не лише у городи та сади, але й у житлові будинки, в низинах. Вже постраждало півтора десятка населених пунктів Роздільнянського, Березівського та Подільського районів. І це майже дві сотні приватних домогосподарств. На місцях підтоплень працюють рятувальники. В постраждалі райони завезли мотопомпи та викачують воду з підвалів і будинків. У місцевих громадах скликають позачергові сесії, щоб перенаправити кошти та на часткове відшкодування збитків людям. Підтоплена також Черкащина. За дві доби рятувальники встигли відкачати понад три з половиною тисячі кубометрів води. Працюють по коліна, а подекуди й по пояс у крижаній воді. А вода не відступає. У селі Піщани люди знімають відео своїх залитих городів, які зараз більше схожі на ставки. Ці водойми між хатами уже покриваються кригою.
Це трендець. Ребята, затопило, що робить? Лід уже, скоро будемо на коньках кататися. Каток, я не знаю, ви гляньте, мать, двісті на двісті калюжа.
Затори, аварії, тривалі очікування громадського транспорту та тиснява в автобусах. У Києві після недільного снігового колапсу вже другий день триває колапс транспортний. На дорогах величезні корки, авто рухаються повільно, на магістралях багато аварій. Через такий трафік люди змушені довго чекати на зупинках, а декого просто втискають в громадський транспорт. Така ситуація була і напередодні ввечері. Кияни годинами діставалися домівок у тягнучках або мерзли в чергах в очікуванні маршруток та автобусів. Ну а вже зайти всередину транспорту вдавалося не всім. Ціни на таксі ж традиційно в таких умовах підскочили. За цю ніч Київська міська адміністрація прозвітувала, продовжують розчищати головні дороги, шляхопроводи, спуски і підйоми та підходи до зупинок. Задіяли двісті п'ятдесят шість одиниць техніки. У столиці сьогодні морозно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. І знову ж киян просять не виїздити власним транспортом без особливої потреби, а пішоходів застерігають бути пильними на тротуарах. У Києві повідомили про підозру дев'ятьом посадовцям комунальних підприємств через неналежне чищення доріг та тротуарів. Цієї зими із травмами до медиків звернулося більш як шість тисяч громадян, із них понад триста – діти. Більш як тисячу киян довелося госпіталізувати, повідомляє столична прокуратура. Причиною травмувань цих людей стала неналежна обробка тротуарів та доріг засобами проти ожеледиці. Відтак керівникам шляхоексплуатаційних підприємств повідомлено про підозри у службовій недбалості. Зима так просто не піде. По всій Україні, за винятком Криму та Закарпаття, триматиметься мороз вдень до мінус п'яти, а вночі до мінус одинадцяти. На півночі нічна температура взагалі знижуватиметься до сімнадцяти градусів морозу. У другій половині тижня морози дещо послабнуть і температура підвищиться. Але разом із короткочасним потеплінням посиляться опади, попереджають синоптики гідрометцентру.
Мокрий сніг та дощ очікується у низці областей, і це ускладнить ситуацію на дорогах. У п'ятницю опади прогнозують лише у центральних областях, а вже у неділю, двадцять другого лютого, буде знову істотне зниження температури. І коли стане тепліше, таких прогнозів у гідрометцентру, на жаль, немає.
Загалом ми очікуємо таку зимову по-справжньому погоду. Загалом у наступні дві доби ми в більшості областей очікуємо сніг за рахунок того, що до території України буде надходити таке поле зниженого атмосферного тиску, тобто циклон, який зумовлюватиме ось ці опади. вісімнадцятого лютого на півдні та південному сході країни ми очікуємо на сніг та дощ, місцями ожеледь на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині, а також Черкащині, Полтавщині та Сумщині. А дев'ятнадцятого лютого на північному сході країни нас очікуються значні опади.